Гаряча ніч для окупантів. Де прилетіло, що вибухнуло і які наслідки для ворога, розповім просто зараз. Вітаю, друзі, це Т С Н Онлайн. Найголовніші новини цього ранку. Тож поставте вподобайку, натисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Обстрілювали ракетами і запускали шахеди. Цієї ночі Україну атакували сто п'ятдесят сім російських безпілотників. Злітали вони одразу із шести напрямків, зокрема із тимчасово окупованого Криму. Цілили кремлівські убивці також шістьмома зенітними керованими ракетами С триста та авіаційною Х п'ятдесят дев'ять. За даними повітряних сил, наші захисники неба на півночі і сході країни збили або ж подавили ребами сто двадцять один ворожий дрон. Водночас є влучання семи ракет та тридцяти п'яти ударних Б П Л А на десяти локаціях. На Харківщині через російські обстріли загинули троє людей, і ще шестеро постраждали. Ударний безпілотник атакував село Хотімля, де працювала дорожня служба. Двоє працівників та двадцятип'ятирічна жінка, які проходила, яка проходила повз, загинули. Ще троє співробітників служби поранені. Інший дрон поцілив у будинок у Підсередньому. Поранення отримали вісімнадцятирічна дівчина та чоловік. У самому Куп'янську під час обстрілу також постраждав місцевий житель. Вночі росіяни безпілотниками атакували Сумську громаду, там палали будинки. Ну а напередодні в області зазнали поранень троє чоловіків. Ворог бив по об'єктах критичної та промислової інфраструктури. Виникли масштабні пожежі. Їх гасили у надскладних умовах, бо окупанти били по рятувальниках, які працювали на місцях влучань, і лише дивом ніхто не постраждав. На Херсонщині росіяни обстріляли тридцять сім населених пунктів. Одна людина загинула, восьмеро отримали поранення. Внаслідок атак пошкоджені багатоповерхівка, сімнадцять приватних будинків, господарча споруда, вантажівка, гараж та автомобілі. На Запоріжжі семеро поранених через ворожі атаки. По містам і селам окупанти запустили шість керованих авіабомб. Найбільше постраждали прифронтовий Степногірськ та Мала Токмачка. Десятки вибухів серед ночі пролунали і у Дніпрі. п'ятнадцять безпілотників збили оборонці неба, проте є й влучання. Спалахнули пожежі на підприємстві, потрощило будинки поруч. До восьми зросла кількість поранених на Чернігівщині, де ворог атакував гуманітарну місію із розмінування. Двоє людей загинули. Ракетного удару по Киселівській громаді росіяни завдали напередодні. Усі постраждалі – демінери місії Данська рада у справах біженців, повідомили у військовій адміністрації.
Водночас у Міністерстві оборони окупантів заявили, що вразили «Іскандером» нібито по автівках з установками ударних Б П Л А. Водночас в гуманітарній місії цей удар називають серйозним порушенням міжнародного гуманітарного права. Ну а міністр закордонних справ Данії вважає ще одним доказом того, що Путін не має наміру припиняти свою незаконну війну. сто сімдесят два бойових зіткнення протягом минулої доби. Найгарячішими залишається Покровський напрямок. Там українські захисники зупинили сорок сім ворожих штурмів. Про це повідомляють у Генеральному штабі. Активно наступати намагаються окупанти і на Сіверському відтинку. Майже три десятки атак довелося відбивати поблизу Григорівки, Серебрянки, Ямполя та Дронівки. Приблизно по двадцять наступів було також на Новопавлівському і у Лиманському напрямках. Попри перевагу у живій силі та важкому озброєнні, наші військові дають гідну відсіч росіянам. І про ворожі втрати. Ось сьогоднішні дані від Генерального штабу. вісімсот десять вояк вбитими і пораненими втратили російські окупанти за останню добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Росії поменшала на один мільйон вісімдесят шість тисяч двісті двадцять бійців. Потрощили наші оборонці і техніку ворога. У боях знищено понад одинадцять тисяч танків і більше ніж двадцять три тисячі бойових броньованих машин. На ще понад тридцять дві тисячі артилерійських систем противника, майже півтори тисячі систем реактивної артилерії, тисячу двісті шістнадцять систем П П О. Знешкоджено також п'ятдесят шість тисяч двісті шістдесят сім безпілотників тактичного рівня та три тисячі шістсот вісімдесят шість крилатих ракет. На сьогодні збиті чотириста двадцять два російських літаки та триста сорок один гелікоптер. Ну а в морі нейтралізовано двадцять вісім кораблів та катерів і одну субмарину. Гаряча ніч для окупантів. Стовпи чорного диму та полум'я підіймалися над тимчасово загарбаним Луганськом. Кадрами палайки на випередки ділилися користувачі соцмереж. Вони також повідомляли про цілу серію вибухів на території нафтобази, розташованій у південній частині міста. Звідси постачали пальне для потреб ворожої армії. Ну а почалося вогняне шоу після атаки безпілотників. Вже традиційно завітали добрі дрони і на російські ен пе зе. На міцність перевірили, зокрема, Рязанський нафтопереробний завод, один із найбільших у ер еф. Його потужність понад сімнадцять мільйонів тонн нафти на рік. Місцевий губернатор повідомив, в область збили вісім бе пе ел а. Постраждалих немає, але уламки попадали на промислове підприємство. Ну і судячи із цих кадрів, там горіло потужно. Ну і те, що обидві атаки справа рук саме українських захисників, уже підтвердив і командувач сил безпілотних систем України Роберт Мадяр Бровді.
Сьогодні в Ужгороді президент Зеленський зустрічається із прем'єром Словаччини Робертом Фіцо. Три дні тому у Китаї той побачився із російським керманичем Путіним. Тоді Фіцо серед іншого заявив, що хоче обговорити із президентом України удари по російській енергетиці. Тож очікується, що цей енергетична інфраструктура в цілому сьогодні на порядку денному. Після зустрічі запланована спільна прес-конференція. Ну а в Брюсселі у відповідь на спілкування Фіцо із воєнним злочинцем нагадали, що члени Є С мають поважати спільну позицію блоку. Який привіт від Кремля передасть Фіцо Зеленському? Свої прогнози пишіть в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Звісно, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн. Стрілянина та бійка на Волині через конфлікт між Т Ц К та групою чоловіків. Сталося це у селі поблизу Луцька. У територіальному центрі комплектування повідомляють, що їхні представники вирішили перевірити документи у чотирьох чоловіків на вулиці. Однак двоє з них втекли у закриту буд-, закинуту будівлю. Почалася бійка, під час якої працівника Т Ц К вибили з рук зброю і, як стверджують у військкоматі, почали стріляти у бік групи оповіщення. Та застосувала сльозогінний газ і затримала чоловіків. Після сутички в одного з працівників Т Ц К перелам руки, усіх чотирьох військовозобов'язаних вже доправили до поліції. Вони стверджують, що це була самооборона. Наразі справу розслідують за статтею «Погроза або насильство щодо службової особи». Затриманим загрожує до п'яти років обмеження волі.
Потикнувся і упав. А він якраз скористався моментом, вибив його пістолета, а другий підібрав.
Цивільна особа вибила пістолет з рук військового і, підхопивши його з підлоги, відкрила вогонь у бік групи оповіщення. До нападників був застосований сльозогінний газ.
Ну і там же на Волині за підозрою у підпалі затримали чотирнадцятирічного школяра. Підліток із Ковеля підпалив мультивен українського оборонця. Як з'ясували в С Б У, хлопця завербували у соцмережі, де він шукав легкого заробітку. Школяр за вказівкою окупантів придбав легкозаймисту речовину та у дворі багатоповерхового будинку підпалив авто військового. Гроші за вчинене від ворожих спецслужб він, звісно, так і не отримав. Ну а тепер школяру загрожує десять років за ґратами.
За вказівкою окупантів хлопець погодився на підпал військових автомобілів. Правоохоронці затримали фігуранта по гарячих слідах.
Дві з половиною тисячі доларів за вступ на магістратуру. У Дніпрі на хабарі затримали двох посадовців університету, зокрема заступника голови приймальної комісії. Гроші він з колегою вимагав від вступника за безперешкодне зарахування на навчання. Ну а тим часом іспити мав складати дублер, аби балів точно вистачило. Працівникам університету тепер загрожує десять років за ґратами із конфіскацією майна. Слідчі з'ясовують, скількох людей вони встигли зарахувати за хабарі. Ветеран, який на фронті втратив руку, щодня вигулює близько півсотні собак. тридцятидворічний Василь Величко влаштувався у комунальне підприємство «Лев». Це міський притулок, де тварин лікують, стерилізують і шукають їм нових господарів. Чоловік працює доглядальником. Для нього, каже, це і заробіток, і терапія. Як собаки стали для ветерана підтримкою, Марічка Кужик розповість.
У дворі комунального притулку гучний гавкіт. На прогулянку чекають десятки собак. Перший ветеран веде Айру.
Йди сюди, моя маленька, йди сюди, ну йди сюди, ну ходи, ходи.
Василь Величко – доброволець і ветеран. Йому тридцять два. Він воював з перших днів повномасштабного вторгнення. На харківському напрямку отримав тяжке поранення, довелося ампутувати руку.
Відбивали штурм е- і попало з С П Г.
Після лікування, каже Василь, довго шукав себе. Працював навіть кур'єром у Львові, розвозив замовлення на велосипеді. А тепер доглядальник тварин.
Я скажу чесно, за те, що ти гуляєш з собаками, мені ще й гроші платять. Робота просто мрії.
Його робочий день – це десятки кілометрів і стільки ж прогулянок. Щодня він виводить від сорока до шістдесяти собак. Для прогулянок з чотирилапами має спеціальний повідець, який кріпиться на талію. Зізнається, поруч із тваринами йому легше долати тривогу.
Це дійсно терапія. Тварини, вони якось і дають впевненість в собі більше, і допомагають так. І ти дивишся, розумієш, що воно тебе любить, ти його любиш. Спілкування з тваринами, воно відволікає просто психологічно, морально, ти відпочиваєш, ти відволікаєшся від тої тривоги.
А ще у притулку є й особлива подруга – Етна, каже Василь. Собака теж без кінцівки.
Бігає на трьох, як то кажуть. То я, як її вивожу, то кажу, ходи, колега, по нещастю, сходимо на прогулку трошки.
У комунальному підприємстві «Лев» кажуть, Василь виконує все, що й інші працівники, а ще приходить навіть у вихідні. Головне, додає директорка, щоб роботодавці створювали умови й підтримували ветеранів.
Підготуйте середовище, місце, де вони мають працювати, підготуйте своїх колег, щоб вони розуміли, які питання можна ставити, які ні, як потрібно комунікувати.
І, ну, ці люди по-іншому відкриються. Якщо людині потрібно більше перерв, окей, нехай це буде. Це можна проговорити.
У Василя є дві власні собаки і тепер ще шістдесят підопічних чотирилапих. Каже, ця робота стала не лише можливістю заробляти, а й своєрідною реабілітацією. Тож радить і побратимам, і цивільним брати тварин з притулку. Вони можуть стати справжньою підтримкою. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один.
Корова на підйомному крані. На Одещині рятувальники провели спецоперацію з порятунку тварини, яка провалилася у яму завглибшки п'ять метрів. Господарі наполохалися, коли увечері не дочекалися своєї маньки із пасовища, кинулися шукати і знайшли її у ямі, звідки самостійно дістати тварину вагою понад півтонни було неможливо. Довелося кликати рятувальників, а ті захопили із собою автокран. Щоби зафіксувати канатами корову, рятувальники спочатку спустилися усередину, а потім вже повільно визволили тварину із пастки. п'ятдесят сьомий сезон Ukrainian Fashion Week. В Україні стартував тиждень моди сезону весна-літо дві тисячі двадцять шість. Відкрив його дебютний показ мисткині Дар'ї Білої. Вона почала свій шлях у театрі, тому цю естетику перенесла і в свій бренд. Першою на подіум вийшла солістка національної опери Сюзанна Чахоян. В колекції багато речей ручної роботи із шовку та оксамиту. За словами організаторки тижня моди Ірини Данилевської, цей сезон присвятили взаємодії моди і культури як інструменту збереження національної ідентичності. Усього свої колекції представить п'ятдесят сім дизайнерів. Тиждень моди триватиме до восьмого вересня.
Я відчула це саме так. І зараз я дуже багато працюю в оперному театрі, тому музика, живе виконання – це для мене щось фантастичне. Тому мені дуже хотілося показати, саме відкрити цю завісу театральну голосом, образом і показати, про що я створюю речі. Я завжди створюю образами, тому для мене дуже важливо відчути ритм, форму, фактуру. Мені дуже подобається робити речі ручної роботи, оздоблення, аплікації, вишивки.
Цей сезон буде хвилюючим і натхненним, тому що ми обрали для себе таку тему. У, у, у тижні моди не може бути тема, але ми, знаєте, для себе, для душі обрали тему моди і мистецтво, тому що ми зараз е, пліч-опліч захищаємо нашу ідентичність. Всі, хто працюють в галузі культури.
І похолодання вже не за горами. Стовпчики термометрів поповзуть донизу уже у другій половині вересня. Ну а поки продовжуємо грітися під ласкавим сонечком. Так, за повідомленнями синоптиків, у перші вихідні осені повітря прогріється до двадцяти шести градусів, подекуди до двадцяти дев'яти. Дощі пролються лише на заході, та й ті короткочасні. А от на початку наступного тижня вони доберуться вже до сходу і до півдня. Які плани маєте на вихідні ви? Напишіть про них у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Також поставте вподобайку і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск Т С Н онлайн. Він вже за пару годин. Тож побачимося о чотирнадцятій.